Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Mil-Dot F M. Сьогодні поговоримо на тему комплектування вашого снайперського комплексу для збільшення спектру його задач. Але перед початком відео хотів би вам порадити майстерню по ремонту навушників. Нещодавно познайомився з хлопцями, тому кому цікаво, хлопці займаються встановленням мікрофонів на різні навушники, замінюють амбушури, різні джеки, кабелі, там герметизація повна, все що завгодно. Тому додам на них там десь посилання або контакти, кому буде цікаво, пишіть. До речі, домовився з хлопцями, що якщо ви скажете, що ви з мого каналу, то зроблять вам якусь знижечку. За свою службу я змінив вже не одну снайперську гвинтівку і, в принципі, завжди мої вимоги до них були одні й ті самі. Це простота, надійність, універсальність, такий гарний накручений тактичний вид та щоб, звісно, не за всі гроші світу. Тому саме сьогодні поговоримо, як же зробити вашу гвинтівку більш універсальною. В принципі, кожен може погодитись, що дев'яносто відсотків роботи з гвинтівкою ми використовуємо її на полігоні для стрільби, і, як правило, ми стріляємо з сошок. Якщо ми беремо якісь змагання чи бойові дії, то це в основному там якісь нестандарти, там якісь, може, забори, колеса. На війні ми використовуємо трипод, бруствер бліндажу, там, не знаю, кущі, дерева, столи різні повалені, тобто все, що завгодно. Я вас підводжу до того, що <laughs> зараз більш конкретно поговоримо про сошки та це кріплення, яке встановлюється на трипод, воно називається ArkaReil. Виходячи з конструктиву своєї гвинтівки, для себе я обрав такий апгрейд. Це нижня планка ArkaReil довга та сошки з верхнім кріпленням. Зараз більш детально розповім, чому обрав саме це. Як я вже до цього казав, що дуже таки часто ми використовуємо трипод для стрільби з нестандартних положень. І саме ця довга планка дозволяє мені повністю підвигати гвинтівку до себе, від себе, тобто це набагато зручніше, ніж би я використовував якийсь стрілковий мішок. Як для мене це дуже великий плюс при роботі з машини чи будь-якого, будь-якого нестандарту. За цю планку вже казав, фірма Люфа, так і називається довга планка ArkaReil. Ціна приблизно тридцять доларів.
Болти йдуть в комплекті, тобто відкручуєте нижню планку Пікатіні, десь її ховаєте та встановлюєте цю планку, закручуєте зайві болти, які у вас лишились, то я вставляв сюди, закручував, тобто, щоб вони не загубились. Тепер розповім за сошки, тут трішки більше інформації буде. Сошки фірми molotgan, модель називається ем нуль двадцять дев'ять один довгі. Чим вони мені сподобались? Досить таки довго думав, обирав сошки, спочатку розглядав атласи, думав встановити сюди бекрайдер, здається, так називається, перехідник, за допомогою якого можна було здвигати ваші сошки, та вони б мене б ковзались або знімались би, це було б дуже швидко. Але в знайомих побачив ці сошки з верхнім кріпленням, також вони можуть і знизу кріпитись. В чому їх привілегії? По-перше, вони мають ручний швидкоз'єм. Цю кнопочку затискаєте та можете їх швидко зняти та досить таки швидко вдягнути. Для чого це треба? Для того, коли ви будете переносити свою гвинтівку десь в рюкзаку чи класти її до сейфа, щоб вони вам не заважали, ви їх можете досить таки швидко зняти. Наступний пункт — це буде регулювання жорсткості нахилу. Тут ви бачите шестигранник, який затягнути або попустити. Це для того, щоб ви могли врегулювати свою гвинтівку по рівню. Вони мають зміну куту нахилу ніг. Тут є п'ять положень. Відтягнув, потягнув на себе та відпустив. Таким самим чином ви можете обирати, куди вам зручно буде, яке положення. Хотів би зазначити, що саме через те, що ці сошки зафіксовані саме зверху, збільшується відстань у цих ніг. І як ви розумієте, що чим більше буде ця відстань між ногами, то гвинтівка буде більш стабільною. Ще був один аргумент для того, щоб встановлювати їх саме зверху, а не знизу. Їхня вага становить приблизно шістсот грам, але я гадав, що вони будуть важчі. Коли їх взяв до рук, то в
Ладно, и так сойдет.
принципі досить таки сильно вони не повпливали на вагу мого комплексу. Радує простота цієї конструкції.
Помив, висушив та змастив. Все. Тут, в принципі, немає чому ламатись. Все досить таки чудово пройшло. В, як ви бачите, вони ще чистенькі, новенькі в мастилі. Тому, друзі, якось так. Ціна на них сьогодні складає вісімнадцять сімсот, здається. Якщо ви військовий, то хлопці з molotgan роблять вам знижечку. Це приблизно там шістнадцять з копійками вийшло. Якщо ви не військовий, то можете писати мені, щось <laughs> домовимось, порішаємо. Отже, друзі, на цьому все. Швиденько розповів вам про свої приблуди, які я використовую. Можливо, в когось є інші варіанти. Ви можете написати про них в коментарі. Завжди можете спитати в мене щось. Хотів наголосити, щоб ви ділилися цими відео зі своїми друзями, снайперами. Якщо, може, комусь зайде, то буду дуже радий. На цьому все. До побачення.